Зараз десь пів шостого ранку роблю перві закиди, і отака щука клюнула на рачка. На жаль, вона його збила на семи грамах. Така непогана щучка. Зараз випускаємо і продовжимо ловити хижака. Прийдеться її кидати, тому що підходу до води нема. Перше клювання, і риба збила приманку. На цьому місці сталося чотири клювання, вдалося піймати одну щуку, зараз переїжджаю в інше місце. Під протилежною стороною було мінімум три клювання. І нарешті я її зловив. Не знаю, можливо, і не вона клювала, але в тій самій точці. Crazy Flapper два і вісім дюйма на семи грамах. І така гарна риба. А вода значно потеплішала. На попередній рибалці була набагато прохолодніша, ніж зараз. А ось нарешті і перша риба на попер в цьому році. Клюнув невеликий окунь, але взяв. А щойно кидаю обертальний блешня і дивіться, а такий клюнув. Думаю, сьогодні впіймати більше нічого не вдасться. Вже дві години роблю закиди, немає жодного клювання. Тому буду збиратися додому. Всім до зустрічі.